Ми знаємо, що Кагарличчина воістину козацький, щедрий, співучий і трудолюбивий край. А козаки готові віддати всі сили і навіть життя за народ, за єдину нашу неньку матір Україну. Тож козацького вам натхнення, твердості духу, міцного здоров'я, добрих багато справ в ім'я добробуту і незалежності нашої України. Хай росте і розвивається на Кагарличчині патріотична молодь, гордість і майбутнє нашої України. З нами Бог, народ України. З повагою, гетьман Українського реєстрового козацтва, доктор технічних наук, член-кореспондент, заслужений діяч науки і техніки України Анатолій Іванович Шевченко. І дозвольте мені цей знаменний святковий для України день 19-ї річниці незалежності України вручити усім вам мою пісню заклик, пісню гімн, пісню молитву за Україну. Обіймись, Україно! Хай її душі акорди звучать в усіх школах, дитячих садочках, серед дорослих людей, людей поважного віку. Хай ця пісня хвилює серця людей і зове на добрі справи, зове на єднання народу нашої України. Допоможе нам Бог. Я вручаю цей диплом Івану Олександровичу Шевченку.